Дорогі друзі, сьогодні поговоримо про одну з найболючіших тем, коли пенсійний фонд заборгував вам пенсію або не виплатив якісь належні вам кошти. Ситуації бувають різні. Комусь затримали виплату за місяць, комусь не нарахували перерахунок, хтось виграв суд, але роками чекає виконання рішення. А комусь не виплатили пенсію, бо людина померла і спадкоємці не знають, що робити. Я поясню, чому виникає заборгованість, що потрібно робити в кожному конкретному випадку, і дам покрокову інструкцію, яка допоможе вам захистити свої права. У яких випадках може виникнути заборгованість? Є три основні ситуації, вони різні і діяти в них потрібно по-різному. Ситуація перша. Пенсія просто не надійшла на банківську картку чи через Укрпошту. Таке трапляється рідко, але буває. У такій ситуації немає спору із фондом, просто пенсію не доставили. Ситуація друга. Вам перерахували пенсію, але грошей не виплатили. Це одна з наймасовіших проблем. Наприклад, ви маєте надбавку за вік, вам перерахували пенсію за новими нормами, ви виграли суд або пенсійний фонд визнав перерахунок, але фактично не виплатив суму. Це і є заборгованість пенсії, яку фонд повинен виплатити, але не може зробити це миттєво через обмежений бюджет. <clears throat> Ситуація третя. Пенсіонер помер і частина пенсії залишилася невиплаченою. У такому випадку заборгованість переходить спадкоємцям, але потрібно правильно оформити документи. Чому пенсія може не надійти? Багато людей думають, не прийшла пенсія, значить пенсійний фонд не хоче виплачувати. Але насправді причина зазвичай у технічній або фінансовій стороні. Найпоширеніші пояснення пенсійного можуть бути такі: проблеми з банком або з карткою, завершився строк дії картки, банк робить перевипуск картки, операції заблоковані через особливі перевірки. Друге. Технічні затримки у пенсійному фонді, велике навантаження на систему, перенесення даних, тимчасові технічні збої. Затримка фінансування. Таке буває рідко, але у воєнний час можливо. Кошти поступають до пенсійного фонду за графіками і інколи трапляється коротка затримка. Що робити, якщо пенсія не надійшла за місяць? Треба зафіксувати проблему офіційно. Крок перший. Звернутися до пенсійного фонду зі скаргою про невиплату пенсії.
Ви можете подати заяву через особистий кабінет пенсійного фонду, поштою або особисто у відділенні. У заяві вказуєте свої персональні дані, пишете, що пенсія за конкретний місяць не надійшла, і вказуєте спосіб отримання виплат – банк чи Укрпошта. Пенсійний фонд зобов'язаний розглянути таке звернення. Крок другий. Якщо реакції немає, подавайте скаргу у вищий орган пенсійного фонду. Це абсолютно законно. Заборгованість після перерахунку або рішення суду. Це найскладніший тип заборгованості. Що важливо знати? Перерахунок дає право на кошти, але не є гарантією миттєвої виплати. Навіть якщо вам зробили новий розрахунок, або суд зобов'язав пенсійний фонд виплатити різницю, це не означає, що гроші надійдуть, надійдуть того ж місяця. Чому? Та тому, що такі заборгованості виплачуються не з пенсійного бюджету, а з державного бюджету за окремою програмою. Пенсійний фонд не має права брати гроші з поточного пенсійного фонду і виплатити борг одній людині. Це порушення закону. У дві тисячі двадцять п'ятому році уряд нарешті прийняв рішення, якого чекали багато років. Почалося реальне погашення боргів за рішеннями судів. Що це означає? Створено окрему бюджетну програму для таких виплат. Пенсіонери почали отримувати часткові виплати по сто вісімдесят сім гривень. Чому так мало? Бо загальна сума боргів величезна. За даними, за даними Міністерства фінансів, сукупна заборгованість за рішенням судів із пенсійних виплат у дві тисячі двадцять п'ятому році сягнула майже вісімдесят п'ять мільярдів гривень. А виділений у цьому році ресурс дуже обмежений. І уряд вирішив виплачувати частину кожному, а не повністю вузькій групі людей. Це не остаточна виплата, це лише перший транш, знак того, що ваша справа є в реєстрі виконання. І головне, це вперше за багато років, коли держава реально почала виплати, а не просто визнавала борг на папері. Що робити, якщо ви виграли суд, а грошей немає? Інструкція дуже проста. Крок перший. Переконайтеся, що пенсійний фонд виконав рішення суду у частині розрахунку.
Пенсійний фонд зобов'язаний зробити новий розрахунок, перевести вас на новий розмір пенсії, видати письмову відповідь. Це роблять, як правило, швидко. Крок другий. Далі треба чекати фінансування з бюджету. На жаль, іншого механізму наразі немає. Ні виконавча служба, ні прокуратура не можуть змусити пенсійний фонд заплатити. Крок третій. Перевіряйте себе у реєстрі рішень, які підлягають виконанню. Це підтверджує, що ви стоїте у черзі. Крок четвертий. Слідкуйте за бюджетними рішеннями Кабінету міністрів, бо кожного року уряд може збільшувати фінансування, скорочувати його або залишати без змін. У дві тисячі двадцять п'ятому році фінансування вперше збільшили, тому і пішли часткові виплати. Як отримати заборгованість померлого пенсіонера? Якщо це недоотримана пенсія, то вона виплачується членам сім'ї. Дружина чи чоловік, діти мають право її отримати. Треба взяти свідоцтво про смерть, звернутися до пенсійного фонду із заявою про виплату невиплаченої пенсії, додати документи, що підтверджують родинний зв'язок. Якщо це заборгованість визначена судом, яку померлий пенсіонер не отримав, то треба звертатися до суду про зміну виконавчого провадження. Отже, покрокова інструкція, що робити, якщо вам заборгували пенсію. Крок перший. Уточніть, який саме вид заборгованості у вас. Це важливо для правильних дій. Пенсія не надійшла за місяць, борг після перерахунку чи борг за рішенням суду. Борг померлому родичу. Крок другий. Подайте офіційну заяву до пенсійного фонду. Це перша і обов'язкова дія. Без письмової заяви пенсійний фонд не зобов'язаний розпочинати процедуру. Крок, крок третій. Отримайте письмову відповідь. Якщо пенсійний фонд не від, не відреагував, звертайтеся до вищих органів пенсійного фонду. Крок четвертий. Якщо є рішення суду, перевірте, чи виконано розрахунок пенсійного фонду. Пенсійний фонд має виконати саме розрахункову частину. І крок п'ятий. Далі очікуйте фінансування. Усі рішення про виплати залежать від бюджету, а не від пенсійного фонду. Тому регулярно перевіряйте інформацію про часткові виплати. Я вже казав, що у дві тисячі двадцять п'ятому році вони почалися по сто вісімдесят сім гривень. Це означає, що ваш борг не забутий і стоїть в роботі.
Якщо пенсіонер помер, спадкоємці подають заяву. Всі невиплачені суми передаються родині. Отже, давайте підсумуємо. Пенсійний фонд не завжди винний у затримках. Часто це бюджетні обмеження. Перерахунок – це ще не гроші, а лише право на виплату. Суди виграються швидше, ніж фінансується їх виконання. Цей рік став першим роком, коли уряд реально почав погашати борги, хай навіть частково і дуже малими сумами. Я не знайшов окремої статті з окремою сумою для виплат за рішенням судів у бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Немає її і у бюджеті дві тисячі двадцять шостого року. Ці виплати включені у загальні видатки на перерахунки та соціальні доплати пенсійного фонду. Це визначено постановою Кабінету міністрів номер вісімсот двадцять один від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця постанова якраз впроваджує механізм і принцип виплат за рішеннями судів, але в постанові не встановлено окремої фіксованої суми. Ось коротко все. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!